Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео хочу запропонувати два варіанти салатів. Це чудові поєднання, легке приготування та смачні результати. Для першого салату треба відварити куряче філе. М'ясо підсолюємо і вкидаємо перець горошком. Можна додати і лавровий листок. Чвертькільцями нарізаємо цибулю. Додаємо пів чайної ложки солі, неповну столову ложку цукру, 50 мл оцту і 150 мл води. Добре перемішуємо і залишаємо маринуватися на 15-20 хвилин. Беремо 1-2 болгарських перців. До речі, щоб легко було почистити, розрізаю по ось цих лініях. Тоді перець легко розділяється, а в руках залишається тільки корінчик. Нарізаємо перець смужками. Коли охолоне м'ясо, розділяємо на волокна чи нарізаємо кубиком. До м'яса та перцю додаємо 100 г кукурудзи та мариновану цибулю. Майонез, сіль, перець і прекрасний смачний салат готовий тамувати голод. Другий салат ще простіше, аніж перший, і не менш смачний. Називається «Я заглянув у холодильник і зробив собі салат». Кубиком нарізаємо 2-3 огірка. Був ще шматок копченої ковбаси, також кубиком. Зварив кілька яєць, нарізаємо так само. Залишилося від попереднього салату пів банки кукурудзи. Заправляємо також майонезом, сіль, перець за смаком. Обирайте салат собі до душі. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.